Всім привіт! Всіх виживших <laughs> після Нового году поздравляю з Новим роком. Вот, сьогодні вже точно з Новим роком, бо таке ото. Думаю, короче, вийду, вам щось поснімаю. Вернее, як вийшов прогулятися. Десь Люська тут бігала. Люську трошки вигулять, поганять. Вот. Думаю, щось вам поснімаю, бо в Ютубі дивитися нічого. Вот. Просмотрів сьогодні я не думаю, що буде дуже багато. Всі зараз на отходняках. <laughs> Салати вчорашні доїдають. Я сам зараз вам оце реп тут почитаю і піду доїдати вчорашню качечку і допивати недопитий коньячок. Ну а що робити? Вот. Трошки таке буде пару днів вихідних. Там хто що може купить, та таке зараз покажу, я ж кажу вам, репа трошки зачитаю, ще трошки мислі путаються. <laughs> Ще не відпустило. Но не похмелявся ни в коем случае. Надо це все делать на трезву голову, з повним умом і соображением. Вот. Дивіться, який ніштячок. Ніштячок. Кусочок от якогось станка. Зараз я вам все покажу, розкажу. Отакий от інтересний. Я ж кажу, ну, вечором під коньячок посидите, подивитесь реп. Не забудьте лайкосик поставити, підписочку оформити, і все у нас буде чітко. Так, показую. Коротше, дивіться, це якась, ну, з якогось деревообрабатуючого. У мене колись були чи деревообрабатуючі, чи щось типу того станочки в продажі. Зелені такі. Це все італійські станочки. Вот, тут ось, бачите, це защитку я так понакидав, бо воно все було розібране. От, це прижим для пінольки. Дивіться, така от пінолька, ну, скільки на сантиметрів під 20. От, бачите, тут ремінна така передача, а не клинова, що доволі інтересно. Це ось якісь побідітові напайки напаяні. Дивіться, там кажется, вона повністю з побідіта, ну, ВК-8. То бишь, що можна сделать? Я думаю, ой-ой-ой. Ладно, положу, чтобы не законтачить. Думаю, можно полноценно сделать заточный. Дальше. Тут у нас крутилочка. Что воно? А, секунду. Сейчас світло включим. О, крутилочка. Тут типа лімб. Вот, де воно? Оп. О, дивіться. Едет, едет. Ну, тут воно отак от по шкалі. Ну, це лінійку вже приклеїли самі. Ластохвост. Зараз показую, як вам його так показати. А, ось видно, бачите, ластохвост. Зараз скажу, на клинах чи ні. Люся, от дурне. Люся, ну ти ж бачиш, тут опасненько. І вона пригнула об железяку. Люська, опять лапку забила.
Не надо лізти інспектувати сьогодні, отдохни хоч ти. Бачите, їй треба роботу робити. Да, Люсьєн? Ну ладно. Да, я людям покажу, потом пограємося. Вот, да, на клинах, все хорошо. Цей теж, бачите, ластохвост. Тоже клин. Клин есть. Дивіться, ця бронзова. Не крутилочка, а ця от штучка. Тут тоже все. Що воно двигається? Да, двигається мелко-мелко подача. Бачите, тобі ж тут, грубо говоря, можна весь. Ой, що я знімаю? Весь цей двигать. Хоча я не знаю, в чому прикол цієї подачі. Якщо воно, дивіться, тут стоїть, я так розумію, так воно стояло шків. Так от. О, оце воно так в зборі. Якщо його оцю от отодвигати, воно ж уїде. І виходить, ремінь буде перекошений. Ну а ход тут, грубо говоря, 40 мм. Тобто ж 20 туди, 20 назад. Тут у нас тоже все интересно. Ну, це тут ось, бачите, концовичок стоїть. Чик, чик. Щось якась подача. Ну, тут просто відкручується. Ну, коротше, ось все. Тут теж, грубо говоря, якась фортунка. Тут нема ні конуса, нічого. Це просто гайка. Гайка накручена зверху. Вот. Просто гайка. Тобто воно так крутиться. Ну, грубо говоря, отак отрізать. Повноцінна фортунка. З цієї сторони на різьбу шків якийсь. Сюди движок, і у вас повноцінна фортунка. Крепеж якийсь, ось якісь крепежі. Я не знаю, може, це для двигателя. Бачите, щось прифігурить. Ну, коротше, воно йде в комплект з оцей, оце все одна бошка. Що вам по ціні? По ціні, не знаю, тисяч на 5-6 воно мені похоже. От. Коротше, десь 5-6. <laughs> Не знаю, як, <laughs> що це за ціна. Ну, сьогодні так. В общем, кому интересно, пишіть, будемо торгуватися. Люсьєн. Лапкою вдарилась. Ладно, зараз дам тобі вкусняшку. Подивимося, що з лапкою. Ну, Люська, це таке, це така робота. Вчора теж ногою щось грузив, як підвернув, так аж в очах потемніло. Ну, така вона робота з железяками. Так що, Люська, зараз підожди. Вот, можете їй лайк поставити. Люська, тебе утіше хоча б лайк. Сейчас, подожди. Дивіться. А, ні, це сюди йде. Ось така от бігова дорожка, так сказати. Ну, це якісь ролики з подачею. Що я перше узрів? Це, коротше, готовий вам гріндер.
Вот, сюди якусь широку ленту, сюди пластинку приварили, тобі ж тут є натяжний механізм, ось під карданчик, там під зв'язочку, ну, то есть готова часть гриндера. Крепежи есть, тобі ж воно стальне, а де натяжний? Ну, короче, ось тут натяжний механізм. Тобі ж поставив двигатель, надів ту наждачку і можна, от вам, дивіться, повноцінний гріндер. Я б собі заюзав, но я барига, а не самодельщик. Моє діло купить, продать. 1500. Правильно? Правильно. Потому що гриндера дорогі, і оцей весь холодець городить стоїть дуже дорого. Дальше у нас така якась, можна теж, грубо говоря, наверное, з якогось чи рейсмуса, типа подаю ще, бачите, ролики. Ролики з накаткою. Це ось якась матня. Ну, тут видно, щось зверху було, либо воно десь ходило. Вот. Регулюється, ну, воно крутиться, бачите, там цепочки. Так, ого! Отак воно знизу виглядає. Ну, може, теж це все, скоріш всього, на самоділки. Десь його заюзать. Що воно тут где-то сантиметрів 10, оця от протяжка. Так, где-то 20 з чим-то. Діаметр, ну, дебелий, от, дивіться, з рукою. Ну, вес кілограм 10. Вот. І далі буде в нас отака. Що по ціні, не знаю. Ну, предложіть щось та й той во. Вот. Поторгуємося, коротше, да. Я ж кажу, мислі ще спутані. Вот. Що у нас тут? Тут якісь те пази. Це масльоночки, я так розумію. Воно теж якось десь кудись на самоділку, бачите? Блін, навіть оцей хлястик латунний. Ну, імпортна техніка. Вот, по ідеї, воно якось должно ходити, двигатися. Типа туди-сюди. Ну, я його так не смог побідити. Як воно, от бачите? Десь щось воно якось двигається. Ось о. Ай, ай, пальці пробив. Так. О. Отак воно якось двигається. О, там типа регулятор, якийсь ограничитель. Теоретически тоже, если их вместе якось поженить, от вам там фрезу, сверло якесь затачувати можна. <coughs> Вот. Да, це готова ця фортунка для заточки. Так же само от сюди якийсь інструмент. Да, це сугубо випуск буде для самодільщиків, хто щось робить. Таке полёт фантазії. Ця матня кілограм 30, даже може більше важить. Воно таке дебеле. Вот, це ж да, концевички. Ця теж от, по сравнению з рукою, десь її поставить, ну, теж я ж кажу, полёт фантазії.
Що воно було, я вам не скажу. Якісь чи обувні станки, бо то у мене колись був, що обувачку ділає. О, дивіться, як воно поворачується. В общем, отакі от у нас розклади на сьогодні. Хто там що купить, я не знаю, коли я відправлю. У мене трошки вихідних. От там УДГшки є, показував клини. Це не договорні. Якщо хряпну коньячка побільше, настроєння буде хороше. Може, і сделаю скидочку. А якщо не хряпну, <laughs> може і ні. <laughs> Ну, це таке. Вот. Звонить не надо. Не надо, бо сьогодні часов 11 забув, не, отключив телефон, включаю, хтось дзвонить, дзвонить. Ну, блін, ну напиши, на Viber дзвонили. Ну, напиши ж ти на Viber, ну, чуть-чуть. Надо ж с утра проснуться, раму собрать, а вони вже наярюють. Ну, це таке капець. Так, що у нас тут? Тісочки такі просто дебелячі. 140 губи, 2950. Ну, це поки, я ж кажу, є товари со скидками, є без. Ну, на некоторые можу подвинуться, некоторые нет. Так, оця бошка, сверлилочка 5100. Тинь-тинь-тинь. Я ж кажу, це воно поки, як показує практика, вже не перший год, після Нового году трошки застой. Неділі дві-три, бо, ну, люди, як завжди, само собою, на праздники трошки гроші потратять. І, естественно, ну, людям просто не до железяк. Вот. Столик синусний, УДГ, ой, ДГшки, ДГшки, Люська. Ти цепочки проинспектировать. Вот, 70 гривень кілограм, 37 кілограм і 43. Цепочки дебелі. Если вместе, то дешевше. О, за станок точно дядько писав, дзвонив. Станок проданий. Вот, то є без пінольки. Ну і в принципі все, що ви бачите, все продається. Кусочок НСки з пінолькою. Пінолька. Можна, дивіться, отак приварити. КМ5. Ставить сверло на 60 і шарашить дюрки. Бачите, вони так гармонічно смотряться. <laughs> Шучу. Ну то таке. Ну, на цьому, в принципі, все. Буду закруглятися. Такий от п'ятиминутний новорічний реп. Кому не важко, поставте лайкосик, підписочку, бо я ж кажу, там зараз, мабуть, всі ще <laughs> з бодуна ригають, похмеляються, а я вже працюю. Ну а що робити? Я ж кажу, і вам буде що в Ютубі подивитися, і мені вийти он, інспектора вигулять. Бачите, яка робота, що покалічилась. Люська, акуратненько, я тобі ще ковбаски дам. І кусочок вчорашньої качки. От не, ну не лазь ти там. Ну зараз же ж. Я оце, бачите, це капець. Лазе собі лапки каліче. Ладно, на цьому завершаю свій реп. Всім пока. Кому що інтересно, пишіть, пишіть на Viber. А, ні, що я ще хотів? Ні, все. Хорош. <laughs> Всім пока.